Привіт, привіт, привіт. Де наші кіндери загубилися?
Івануля, а де ж вони всі заховалися?
Я не знаю, де вони, надо шукати, щоб сміїся знайти.
Щоб швидше знайти! Молодець! О, диви, яке я знайшла яйце під диваном. Івануля, ти не знаєш, що там за яйце?
Не знаю.
Ану, може, залізем його дістанемо, воно якесь таке велике і важке. Ану, ану, повзи. Ай-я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 й, ти зможеш дістати? Давай, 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 давай. Ти сьогодні снідала? Так, це якесь. Ой-ой-ой-ой-ой, ну піднімаємо, піднімаємо. Ану, що там? Ти не знаєш?
Ні.
Не знаєш. Можливо, будемо діставати? А давай постукаємо.
Нічого не озивається.
А ну ще давай постукаємо. Тук-тук. Що, нема голосу? Хто там?
Ні.
Ні? Не відзивається ніхто?
Давай укривай.
Якийсь ключ надо, там є замок?
Да.
А ну давай подивимось, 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 подивимось.
Я сама замок принесу.
Тебе є ключ?
Да.
А, у нас є ключ. Ну тоді побігли. Витка. Так, ну що там?
Укривай.
Все?
Да, укривай.
Давай. Ти сама чи тобі допомогти?
Я сама.
А ну давай. Давай, давай. Ой-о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 й, давай, давай, давай. Ого, яка ти сильна, Івануля! Ой, а що це таке? Оце, Іванко, ти силачка у мене, силач.
Тільки я не знаю, що кіндері. Давай начинать кіндері успаковывать.
Усі?
Да, прямо всі нас будуть всі тваринки.
Да? Ну давай, починаємо, діставай. Що там, що там, що там в тебе попалося?
Ой, Івануля, ти в мене така сильна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Такі, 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 так. Ой, багато в тебе їх тут попалося. Ой, та зубами, мабуть, не надо, Івануля. Ану, тяни. Так, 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 ану, давай. Ой, тяни. І ти, і.
Зубами не треба.
Точно не надо, бо ми не хочемо йти до стоматолога.
Там мікробі будуть.
Да, точно. Підожди, тут, мабуть, у нас. Що там? А ну давай. Діставай.
Так, Івануля, ну що там? Хто це там у тебе? Я не знаю, хто це. Ану.
Акчилозавр.
Хто-хто?
Акчилозавр.
Ти впевнена?
Да.
Так. Щас ми його складемо. Це якийсь, напевно, малючок.
Да, надо.
Да?
Тільки не малючок, а це мама.
А, це його мама.
Тільки.
Так, щас я тобі допоможу. Івануль, ну хто там? Ти нам покажеш?
Да.
А ну покажи. Це такий малючок. Чи це його мама?
Мама.
Мамо. Ой, давай з тобою познайомимося. А як тебе звати?
Я Іванка, а де твої тварини?
Вони ще всі у яєчках. Вони, мабуть, іще не вилупилися. Як ти вважаєш? Можливо, допоможемо? Щоб мені не було так сумно одненькому.
Да. Всі динозаврики сумують за твоїми тваринами.
Ого! Іванку, ти диви вже, скількох ти понаходила. І такого, і такого. А ну давай викладемо всі в лінії, хто нам попався. Можливо, в нас буде ціла колекція.
Да, ціла колекція буде, тільки мало.
І такий.
Мало ці.
Ого, скільки в тебе таких синіх зубатих попало. Ух, давай будемо викладати. А це якийсь геть малючок. Це, напевно, його мама. А це малюк. Викладаюся, Іванулечка, а що ще ж синій. Такий кусючий. А можна... Іванко! Іванко, а ти де? Диви, який я кусючий. Я дуже полюбляю м'яско. Таке. Можна мені тебе з'їсти?
Нет.
Ти не дозволяєш?
Нет.
Ні. А це що сталося з ним? Можливо, його треба скласти?
Да.
А ну склади його, Івануль. І подиви, яка в нас вийшла чудова колекція.
Нет, тільки надо скласти всіх тварин. Тільки дуже буває. Скільки тварин буває багато-багато.
Ось сюди, диви, скільки. І в нас так вийшло з тобою багато-багато. А що зовсім геть малючки.
Принимаю вам.
Малючки ще зовсім. Отакі малючки, давай їх поставимо. Вони щось не хочуть стоять. Отакі кусючки. Це, мабуть, кусючки такі.
Да, тільки принимаю вам.
І в нас вийшла
Кіндери. Ой, яєчка принимаю.
така вийшла колекція таких кусючечок.
Ой, ой, у мене беремо.
Ось о.
Ви які в нас кульки?
І надо цього принимати.
Давай я тобі буду котить, Івануль.
Яка в тебе кулька?
Отака.
Яка вона? Жовта?
Ні, синя.
А як? Синя.
Забула?
Забула. Геть зовсім забула. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, а що ж там в тебе таке є? Що там в тебе в кульці сховалося? Ой, я знаю, хто це! Це, напевно, півник.
Ні.
Це. Ой, ні, він біленький. Це якийсь гусенятко, напевно. Іванка, чи що це? Чи пінгвінчик?
Серйозно.
Ану, покажи нам. У синій кульці сиділо маленьке гусенятко.
А ми великі.
А ми вели, а воно маленьке.
Да.
Га-га-га.
Приймаємо усе.
Яка кулька?
Бегемот.
Там бегемот, а можливо, там кашалот.
Ні, бегемот.
Ти знала, що там бегемот? А можливо, там слон?
Нет.
Ні, не слон. Так. Ой, Іванку, ти щось там. Ох, як налипло. Оп. Оп. А можливо, там мавпочка? Ні?
Мавпа другим кіндер. Номер 2.
Да. А ти знаєш, що полюбляє мавпочка?
Банани.
Банани. Угу. А ти полюбляєш бананчики?
Нет. Я тільки кукурудзу полюбляю. Кукурудзу.
Ага. І все, да?
Ну ось ми достали такого маленького бегемотика.
Тільки я не знаю.
Ах, це вже в тебе яка куля? Ну, давай помахай. Та-та-та-та-та-та. Ні, не шевелиться. Не знаєш, що там?
Слон.
А можливо, там лев.
Нет.
А ну, давай доставай. А що в слона таке довге-довге? Так, хто там у нас заховався? А, це слоник.
Я тобі говорила, що слон.
А можливо, познайомимо слоника з нашим бегемотиком?
Давай.
А як тебе звати?
Мене слон.
А я бегемот.
Как твої діла, тільки я хотіла отаку велику кульку, тільки я не знаю, хто там.
І я не знаю, хто там. А, можливо, там якийсь лев?
Два. Нет.
Можливо, це м'ячик?
Нет. Лев живе щось дивне.
А ну, давай шукай, що там таке дивне. Угу.
Це що, пінгвін?
Да, я тобі говорила.
Пінгвін, диви, в нас вийшла ціла-ціла колекція. І тут вийшла колекція.
Тільки треба левеня знайти.
А в тебе було ще й левеня?
Да.
Диви, це у нас хто?
Бегемот.
Малесенький бегемотик. Ми знайшли його де? В кульки.
Да.
А це у нас хто такий маленький?
Пігві.
Пінгвінчик. Так, а ну покажи мамі пінгвінчик. Бегемотика ми подивилися. Слоника ми подивимось, да?
Тільки треба він.
У нього довгий-довгий хоботок і великі вуха, міцні ноги. Туф-туп-туп-туп-туп. Віку, віку, Іванка, твої яєчка плачуть. Ти не знаєш, чому вони плачуть?
Не знаю, бо там динозаврики плачуть за маму.
Я не знаю. Я знаю, як їх повеселити. Можливо, включимо їм космічне небо?
Давай.
Ось він, Іванка, як ти думаєш, їм сподобається? Та, думаю, їм дуже сподобається. Лягай біля них, щоб вони не засмучувались. Івануля, як вам? Ось так біля яєчок, да? Що ти бачиш? Івануль, плачуть дітки?
Нет.
Вони заспокоїлись?
Що? Мої дівчата маленькі.
Можливо, заспіваємо їм колискову?
Давай, ти заспівай.
Люлі, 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 налетіли гулі. Сплять, напевно, так? Ось їм така тепленька, тепленька подушка. Да? Вони будуть відпочивати.
Пішли тільки тихенько.
Ми будемо тихенько, да, з тобою. Поснімали вже? Будемо всім казати пока-пока.
Нет, пусти.
Не будемо. Так.
Яєчко. Господи.